Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Qashqai. Автівка у нас у білому кольорі дві тисячі одинадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, також у нас тут мультикермо, електросклопідйомники, сто двадцять сім тисяч пробігу, у нас в автомобілі датчик світла та дощу. Сидіння в досить хорошому збереженому стані. Автомобіль у нас на повному приводі, також у нас тут присутні підігріви сидінь, автоматична коробка перемикання передач, двохзонний клімат-контроль та штатна мультимедіа. Сидіння регулюється у нас переднє механічно, позаду у нас також досить гарний та збережений стан салону, електросклопідйомники позаду, велике містке багажне відділення. Також присутні парктроніки ззаду та камера заднього виду. Автомобіль купувався в офіційного дилера, обслуговувався теж там. три тисячі тому пройдене Т О, на пробізі у сто шістнадцять тисяч замінили всі мастила в редукторі та в коробці. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.